Вітаємо вас в мережі салонів «Ультра Меблі» та хочемо познайомити вас з моделлю кутового дивана «Тіфані». Ця модель не нова в нашому асортименті, але дещо оновлена виробником. Тож знайомтесь, кутовий диван «Тіфані» з загальними габаритами два двадцять п'ять на метр п'ятдесят. Переваги цього кута в тому, що він абсолютно універсальний і кут повороту ви можете змінювати самостійно в залежності від ваших побажань. Каркас цього дивану виконано з деревини, а наповнення – ортопедичний матрас, який ідеально підходить для використання його щоденно та для комфортного відпочинку усією родиною. Виробники врахували побажання клієнтів та змінили, дещо змінили цю модель, доповнивши її підлокотничками повністю м'якої форми. Тепер модель має більш сучасний вигляд. Нескладна за конструкцією модель враховує аж цілих дві ніші для збереження білизни, тому вся ваша постіль поміститься в нього. І головною перевагою цієї моделі є її вартість. А яка вона, ви можете дізнатися у наших дівчат в Діректі або завітавши на наші салони. Механізм трансформації кута «Єврокнижка» легкий, зручний та дуже практичний. За бажанням клієнта виробник може е, укомплектувати його механізмом тик-так, тік-так, тобто пошаговою конструкцією. Не дивлячись на досить компактні розміри самого кута, розмір спального місця досить великий – метр п'ятдесят на два. А тепер поговоримо про тканину, яка використана на цьому куті. Наразі ми використали меблевий велюр зеркальної такої структури з високої якості та водовідштовхуючу поверхню. Тобто можете не хвилюватися, якщо у вас вдома живуть котики, собачки або маленькі діти, тканина дуже витривала до зовнішніх забруднень. До речі, ви можете обирати. Цей кут може бути виконаний або в однотоні, як наразі на цьому прикладі, або можете міксувати кольори та тканини та структури. Все за ваше побажання. А також нагадую, ми здійснюємо доставку по всій Україні в будь-які куточки. За детальну інформацію про рахунком звертайтесь до наших менеджерів в Дірект або завітайте до наших салонів.